Ця аварія сталася на вулиці Єршова у Луцьку у серпні дві тисячі двадцять третього. Водій Audi у стані алкогольного сп'яніння наїхав на пішохода. Внаслідок цього чоловік загинув, а керманич автівки поїхав далі. Зіткнувся з автівкою део ланос. А наздогнав і зупинив його тоді таксист, який став очевидцем цих подій. Суд першої інстанції визнав прикордонника винуватим і виніс вирок – позбавлення волі на три роки і шість місяців. Наразі справа дійшла до апеляції.
Було визнано винним вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої прим. Кримінального кодексу України з призначенням покарання застосуванням статті шістдесят дев'ятої у виді позбавлення волі три роки шість місяців з позбавленням права керування транспортним засобом на шість років. І змінено запобіжний захід на особисте зобов'язання на тримання під вартою до набрання вироком законної сили.
Прокурор наполягає, такий вирок не відповідає ні тяжкості вчиненого, ні обставинам справи.
Я вважаю, що рішення суду в даному кримінальному провадженні, а саме рішення Луцького міського суду від вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року є таким, що не відповідає вимогам чинного законодавства. Зокрема, судом було неправильно застосовано закон України про кримінальну відповідальність та як наслідок призначення за м'якого покарання, яке не відповідає особі обвинуваченого та обставинам кримінального правопорушення, яке йому інкримінується.
Зі свого боку захисник наголошує, що обвинувачений визнав провину ще на етапі слідства, добровільно прийшов у Д Б Р та не переховувався. Він одразу підтвердив, що був нетверезим і повністю співпрацював зі слідством.
На наступний день після дорожньо-транспортної пригоди добровільно прибув в підрозділ Д Б Р. Він дав чіткі послідовні показання, він розповів про детальні обставини вчинення даного злочину. Він не заперечував і підтверджував факт, що дійсно він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Людина усвідомлено підходить до своїх обов'язків як громадянина, так і в принципі людини, оскільки в дійсності він є учасником бойових дій, він і до повномасштабного вторгнення, наскільки я знаю, служив в Збройних силах України військовим медиком. А після повномасштабного вторгнення він повернувся на службу вже за контрактом.
Адвокати наполягають на тому, аби замінити покарання на продовження несення військової служби.
Ви бачите позитивні характеристики, документи, які говорять про те, що він дійсно потрібний суспільству. І не тільки, ну, він не принесе будь-якої якогось позитиву, будучи в місцях позбавлення волі. Тому от шлють відповідні документи Збройні Сили України і просять його звільнити відповідно до статті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України.
У результаті, попри всі аргументи сторін, колегія суддів апеляційного суду залишила вирок без змін. Скаргу прокурора відхилено, а вирок Луцького міськрайонного суду лишили без змін.